Так. А тут що, сука, чого воно димить? Толік, ти не знаєш, що димить воно? Це, виходить, може, із-за секції воно показує, А, Б, ні? Во, Б. Да буква Б. Опа, двоєчка. Іди сюди, ключ давай. Так, і надо 2А регулятора, да? 2А. Бля, я один купив тільки. У мене є Б ще один. <laughs> Сейчас надо, знаєте, як зробити? <laughs> Кирюху попрошу. Подходиш, включаєш, бах, і взрыв такий.